О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Кєнт.apk. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та на волонтерку. Лоти там починаються від 50 гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Кєнт.apk – це такий контент для дуже маленьких та наївних. Зараз поясню чому. Автор на своєму каналі майже постійно грає в гру Standoff 2. Майже всюди говориться про те, що розробник з Московії. Хоча якщо зайти на їхній сайт, тут же вони вказують, що студія в Алмати, Казахстан та на Кіпрі. Ну да, куди ж ще тікати московицьким розробникам? Чому я кажу, що це все ж таки московицькі розробники? Ну, на їхньому сайті є тільки дві мови – московицька та англійська. Казахської там немає. Зараз мені ще почнуть казати, що казахи нас підтримують. Ну, наприклад, ось вам список країн, які в 2021 році збільшили відсоток експорту до Московії. І саме таким чином Московія обходить санкції через отакі от країни. А ще, до прикладу, космодром Байконур, який здан в оренду москопітекам до 2050 року. І цей договір ще й потім можуть продовжити. От і маємо з одного боку казахів, які начебто намагаються підтримувати нас. Є поодинокі випадки, коли москопітеків виселяють або не здають їм квартири, або і взагалі виганяють з країни з палками і все таке інше. А з іншого боку, їхній уряд та бізнес дуже тісно пов'язані з Московією. Я чесно досі не розумію, чому українці шукають друзів серед тих, хто в обличчя каже тобі, що він тобі друг, а робить зовсім інше. Добре, зі студією розібрались, думаю, хоча, мабуть, пізніше зроблю окреме відео. Отже, Кєнт.apk на своєму каналі завантажує відосики, здебільшого нарізки з етерів, як він грає в цю гру. І як йому начебто прилітають скажені донати. Скажені, бо сумарна кількість донатів за етер у нього буває по мільйону рубліків за етер.
После всего, что он сделал с нами, с Егоркой.
Донат подъехал.
10 миллионов? Ага, люблю тебя. Подождите. Стоп!
Какие 10 миллионов? Какие 10 миллионов-то? Не понял. А ну-ка, ну-ка. Не, подожди, 10 миллионов. 10 миллионов, Егорка, брат, ты что, прикалываешься? Ты что, этот Илон Маск, это ты или что? Переводиться, брат. Какой еще Егорка? 10 миллионов? А ну-ка.
От уявіть собі, сидить чел в Полтаві. Так-так, він в Полтаві. Сидить, значить, чел в Полтаві, грає в гру, на етери відкриває лутбокси в цій грі, і йому просто так прилітають мільйонні донати. Звісно, якщо перевести в гривні, це ніфіга не мільйони, але все ж таки. Аудиторія у нього – це діти, підлітки, які, ну, точно не заробляють мільйони, та й навряд чи б хтось із підлітків зміг би взяти картку батьків, щоб задонати мільйон. Ну, типу, ви серйозно можете в це повірити? Що хтось зараз тримає мільйони у себе на рубльовому картковому рахунку? Я б ще зрозумів там декілька тисяч, ну, може 100 тисяч, але мільйони? Щоб в це вірити, треба бути дуже наївним. Я, звісно, не мільйонер, але думаю, якщо хтось із мільйонерів зайде під відео в коментарі, я думаю, вони будуть згодні з тим, що мільйони зазвичай тримають в сейфі, на офшорних рахунках, в інвестиціях, але здебільшого в сейфі, бо ніколи не знаєш, коли якийсь банк закриється, особливо якщо живеш на Московії. Зараз фанати цього Кента почнуть казати, що я заздрю цьому Кенту. Але як я можу заздрити чуваку, який начебто отримує мільйонні донати, але при цьому постійно рекламує якісь конторки у себе в інстаграмі? Тобто і за це він отримує теж кошти. Окей, хто ж тоді донатить цьому Кенту мільйони? Ну, взагалі, якщо ви не знали, в московицьких донатних сервісах можна зробити фейковий донат на будь-яку суму. Просто заходиш в свій аккаунт, обираєш функцію тестовий донат, чи якось так вона називається, вписуєш суму, ім'я та час, і все, потім робиш вигляд, що ти начебто дуже офігів від такого офігезного огромного донату. Можеш ще й дружину чи дружбана попросити, щоб вони писали під тим ніком в чаті, щоб виглядало дуже переконливо.
Какой еще Егорка? 10 миллионов? А ну-ка. 0 рублей. Чего? Какие 0 рублей? У меня на балансе 0 рублей! Не может быть. Это нетка, это нетка! Если это нетка, мужики, что это у тебя? Ну не моя девушка, что это? Это ты нетка. Это ты нетка.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Звісно, можливо, і є якийсь там донатор-мільйонер, який йому донатить мільйони, але враховуючи той факт, що цей Кент за гроші рекламує усіляку шушеру, дуже дивно виглядає те, що він начебто отримує мільйони від шанувальника, але йому начебто мало, і він якусь шушеру рекламує. Ну, типу, гляньте, як він живе в його інстаграмі. Не схожий він на мільйонера, верба і то більше купляє. Ну добре, а чи сказав цей автор щось про війну? Можливо, якось засудив дії Московії?
Для тех, кто не понимает, что происходит, ну, по сути, я и снимаю это видео. Ребята, у нас в стране проходят военные действия.
Поэтому, ну, я не мог просто взять, выложить видео сегодня, как обычно, потому что, ну просто не могу. Просто вот реально я не могу, как обычно, снимать видео, потому что у меня, знаете, внутри что-то произошло. И вы вот это, что произошло внутри, вряд ли поймете, да, те люди, которые сейчас сидят, у них спокойно, тихо, это очень хорошо. Цените такой момент, потому что, ребят, я никогда в жизни не мог подумать, что у меня там прям над домом прилетит военный самолет. Вы просто представьте, насколько же это страшно. В чем же суть этого видео, ребят? Я хотел бы, чтобы никто не паниковал. Я хотел бы, чтобы вы знали, что такая ситуация проходит у меня в жизни. Все-таки я блогер, я делюсь с вами всем тем, что случается у меня в жизни. Я хотел бы, чтобы вы знали, то, что я вас всех реально очень сильно люблю. В ближайшее время будут обычные видеоролики, поэтому, ребят, не переживайте, я уже снял наперед. К вам, как моим подписчикам, ребят, большая просьба, пожалуйста, подпишитесь на мой телеграм и на мой инстаграм, потому что там я публикую абсолютно все, что происходит у нас в городе. Я многих вещей на ютубе сказать не могу, поэтому, ребят, пожалуйста, не теряйте меня, все нужные ссылочки есть в описании. Я очень надеюсь, что все решится максимально хорошо, максимально быстро и максимально мирным путем. Ребята, я за мир, и я очень прошу, пожалуйста, можно, ну, в комментарии под этим видео не сраться, кто прав, кто не прав, у кого сильнее, у кого слабее. Ребят, тут нет победителей, тут все проигравшие, у кого-то не будет друга, у кого-то не будет брата, у кого-то сына. Ох, тяжело, честно говоря, говорить на эту тему. Ну, короче, вот так вот.
Майже на 2-мільйонну аудиторію він називає війну військовими діями. Каже, що над його будинком пролітав військовий літак і що тут в кожного своя правда, кожен втратить когось. В кожного своя правда? Серйозно? Московицькі військові зайшли на територію України на танках та з авіатехнікою. І тут в кожного своя правда? Може, вони ще й на учення приїхали? Ну, хулі, воєнні дійствія. Окей, можливо, пізніше він щось зрозумів.
И я не знаю, что мне делать дальше. Просто не знаю. У меня сейчас такой довольно-таки сложный период жизни, потому что все мои рублевые счета заблокированы, монетизация на YouTube отключена, в 100 километрах от меня идут военные действия, и я реально не знаю, как мне жить дальше. И сейчас еще такая инфа прошла, что, возможно, могут закрыть ютубчик. И я вас очень сильно прошу. В описании есть ссылочки. Пожалуйста, перейдите по ним, подпишитесь на мой телеграм-канал. Я там ежедневно раздаю промокоды. Если вам все равно на меня, хотя бы ради промокода. Там ножи, керамбиты, АВМ разные, все раздаю. Проверьте сами настоящие рабочие промокоды. Также, пожалуйста, подпишитесь на мой инстаграм, там я рассказываю, что у меня проходит в жизни. Ну и в телеграме рассказываю. Ну, короче, и туда, и туда подпишитесь. Все, ребята, я уверен, мы прорвемся, все будет хорошо.
Та ні, він просто жаліється на те, що його рубльові рахунки заблоковані. Блядь, нахуй тобі ці рубльові рахунки в Україні? Ти ж не в Московії. Чувак, прокинься, ти обісрався. А і знову ж таки каже про якісь там воєнні дійствія. Виглядає так, наче він десь на полігоні живе. Хіба так важко сказати, що у тебе в країні війна? Чи ти думаєш, що сказавши воєнні дійствія, від тебе не відпишуться ті, хто прийшов дивитись развлекательний контент? Ну і, звісно, жаліється на те, що йому на Ютубі відключили монетизацію і таким чином переманює усіх в свій інстаграм, де він піарить усіляку шушеру. Так, йому, як і всім іншим блогерам по всьому світу, відключили монетизацію від московицьких глядачів. Тобто усі, хто дивляться його з України чи з інших держав, роблять йому Монетизований перегляд. Я намагався знайти в спільноті щось, щоб стосувалось війни, але, вибачте мене, спільнота у нього це лише самопіар та байт на перегляди, не більше того. Можливо, там і були якісь пости, але дивлячись на його відосики, я в цьому дуже сумніваюсь, враховуючи ще й той факт, що він рекламує москвопітеків та їхні сайти у себе в коментарях під відео. Окей, що ж там у нього в інстаграмі? Він ж казав, що він там постійно розповідає про ситуацію у нього в місті, в Полтаві. Ну, в своєму інстаграмі він видавив із себе лише ось такі пости з хештегом «Нет війні». Усе інше це фотографії, як він з'їздив на відпочинок і як купив собі беху. І постійно рекламує сервіс з продажу ігрової валюти. Ціни у них там в рублях і в гривнях. До речі, дуже схоже на те, що це може бути його магазин, враховуючи той факт, що він рекламує цей аккаунт як мінімум з 20-го року. Окей, може він щось в Телеграмі писав про війну, чи може він робив якісь збори на ЗСУ та волонтерку, враховуючи, що йому начебто донатять мільйони. В Телеграмі, на жаль, тільки реклама того самого інстаграмного аккаунта. І інформація про оновлення в грі або інформація щодо його відосів і етерів. На жаль, я не зміг нічого знайти про війну, чи про збор, чи якісь звіти. Ну, для тих, хто раптом почне мені казати, що Кєнт збирав на ЗСУ чи волонтерку, ото якщо маєте таке підтвердження, скидайте мені хоч в Інстаграм, хоч в Діскорд. Я потім зроблю пост в спільноті Ютуба. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.